Понад дев'ятдесят років тому тут сніг був червоним. Не від китиці калин, не від горобини, що їх принесли птахи, а від молодечої крові. Крові, яка зросила українську землю під Крутами, для того, щоб вона стала благодатною вологою для зродження нових, міцних, непохитних патріотів і християн України.
Слово має народний депутат України Сергій Аверченко.
Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні ми тут, у Крутах, зібрались для того, щоб вшанувати пам'ять тих героїчних юнаків і дівчат, які поклали свої молоді життя задля майбутнього України. Про що думали ці люди, коли йшли в двобій з ворогом? Про що вони думали, коли брали в руки зброю? Вони думали тільки про одне, щоб була єдина ціла Україна. І щоб Україна була для всіх одна рідна мати. Що зараз коїться? Дуже соромно і боляче про це казати. І вони мають право спитати у нас, звідти, і що ви зробили, шановні друзі, як ви допустили до такого стану Україну? Невже наше життя ми поклали даремно? Я скажу ні. Ми зараз всі опозиційні сили зберемося, об'єднаємося і зробимо Україну для людей, незалежно від того, де вони живуть, на заході чи на сході, в місті чи в селі, незалежно від того, якою мовою вони спілкуються, незалежно від того, в яку церкву вони ходять. Це наша Україна, це наш український народ. І ми це зробимо. І нам цьому допоможе Господь Бог і народ України. Слава Україні!
Вручаєте.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.